Вітаю вас, шановні телеглядачі. І знову з вами Офсайд, я Ігор Соболенко. А відтак до вашої уваги новини нашого рідненького місцевого футболу. Сьогодні до вашої уваги про футбольний клуб «Уманьферммаш», про жіночий міні-футбол, про ветеранські події і про старт нового чемпіонату Уманського району. Отож, розпочнемо. Зима не здається, але футбол все ж виривається із залів. В суботу на запасному полі нашої головної спортивної арени міста відбувся турнір на призи ПАТ «Уманьферммашу». Минулого року в гості до уманьфермашівців прибули майбутні конкуренти по обласним турнірам Катеринополь і Христинівка. А тепер було зміщено акценти. І до Умані приїхали ФК «Бершадь» та МФК «Первомайськ». Мав бути і чемпіон Кіровоградської області, але команда із Знам'янки не прибула. Її замінила друга команда господарів. В півфіналі перша команда Уманьферммашу перемогла 2-1 ФК «Бершадь». В першому таймі два м'ячі на рахунку двох Сергіїв – Гаврилюка та Янчука. По перерві гості один гол сквитали, але не більше. За другу путівку до фіналу боролися Первомайськ та друга команда господарів. Тут гості виявилися сильнішими 2-0. Поступився Уманьферммаш 2 і в матчі за третє місце Бершаді 1-4. А ось перша команда машинобудівників каменя на камені не залишила від оборони Первомайська 6-0. По дублю зробили Олександр Казанюк, Дмитро Ситін та Сергій Янчук. Турнір пройшов на високому організаційному рівні. Було вручено призи за перше, третє місця, гарні кубки, кращим гравцям також призи за амплуа. На відкритті турніру були поважні особи, зокрема Ліпкан Анатолій Васильович, керівник ПАТ «Уманьферммаш» і відповідно футбольного клубу, і Рибак Аркадій Андрійович, секретар міської ради. В середу, 29 лютого, в Калуші проти місцевого нафтохіміка відбувся перший півфінальний матч Кубка України з міні-футболу серед жіночих команд і провела його наша Ятрань Уманьферммашу ДПУ. Здолавши за 10 годин майже 700 кілометрів дорогами, які явно будуть маскуватися під час проведення Євро 2012, ну інакше тут не один іноземний турист-екстремал розпрощається з розумом, та ще й в складних метеоумовах, ну зима ніяк не хотіла в свій останній календарний день 29 лютого здаватися весні. Тож Ятрань прибула до прикарпатського Калуша. Ми не на екскурсіях там бували, а тому про красоти місцевої я вам не стану розповідати. Але про спортивну інфраструктуру цього міста співставимо з Уманню, ну навіть дещо менше, там 67 тисяч мешканців, от не сказати про цю структуру жодного слова не можу. Спортивний комплекс ДЮСШ «Сокіл», де і відбувся матч з борцовським, боксерським та ігровим залами, басейн, в ньому стандартний басейн 25 метрів, хокейний палац, один з найкращих в Україні, майже на 5 тисяч глядачів, затишний стадіон з критою трибуною. А тому й не дивно, що спортивна слава Калуша помітна по Україні. В тій же ДЮСШ «Сокіл» сильно розвинуті вільна боротьба, бокс, важка атлетика, більше 40 майстрів спорту підготовлено. Небайдуже тут ставляться й до футболу, зрозуміло. Мали представництво свого часу і в професійних лігах, ну чого, на жаль, Умані поки що й не снилося, бо надіюсь, що поки що.
А на сьогодні футбольним флагманом регіону є жіноча футбольна команда «Нафтохімік ПНУ», наш суперник. Свого часу цей клуб, маючи потужного спонсора з самої Москви «Лукойл», був тричі бронзовим призером і навіть чемпіоном України в 2007 році. А в 2008 році непогано виступав у Лізі чемпіонів. Ну, одна з двох команд за історію України, що здала перший груповий етап. Потім на 2 роки клуб зник з футбольного небосхилу, а в 2011-му знову з'явився, декларуючи амбітні плани. Відразу ж вибороли бронзові медалі. Це ж міжсезоння «Нафтохімік» значно підсилюється за рахунок знаних українських, поки що так, хоча були в Калуші американки, іспанки, так от наших футболісток. Їм створюють належні матеріальні умови. Очолив команду знаний в чоловічому футболі тренер Микола Пристай. Все солідно. Одне при цьому не зрозуміло, чому так часто такому амбітному клубу ще й арбітри симпатизують. Минулого року в обох матчах проти тієї ж Ятрані суддівство в лапках було просто ганебним. На жаль, не став виключенням і звітний матч. До того ж розпочався він матч цей з традиційної гостинності в лапках господарів. Минулого року матч відкриття розпочався із запізненням, гостей тоді протримали в роздягальні, навіть не попереджаючи. І цього дня гра розпочалася не в обумовлений час. Господарі чекали когось із своїх босів, керманичів. І нічого, що команда гостей вже чекала на майданчику. Ну, попередити знову забули, як кажуть, респект відпочиває. Добре, що хоч не дали техпрацівникам підлогу, далеко від чистоти, мити перед самою грою, а то перетворили б на ковзанку. Не солідно, як для клубу з такими амбіціями. Переповідати всі перипетії драматичного матчу не буду, лише коротко по ключовим моментам. Повела в рахунку наша команда. Вже на 8-й хвилині Олександр Романів змусила захисницю зрізати м'яч у власні ворота. Що там говорити, початок для уманчанок вдалий. А на 20-й хвилині трапився перший епізод, в якому арбітри припустились просто таки шокуючі помилки, що беззаперечно вплинуло на підсумковий результат. Гравець команди господарів небезпечно проривався справа, і футболістка Ятрані порушила правила. Пролунав свисток про фіксацію порушення. Але футболістка «Нафтохіміка» не зупинилася і завдала удару, після якого м'яч опинився в сітці воріт після свистка. Абсолютно ідеальним було, якби арбітри, дотримуючи свій, показуючи фаховий рівень, дотримались принципу переваги і витримали паузу. Тоді гравець дограв би, забив би цілком законно свій гол. А наша команда справедливо отримала б ще й відкладений фол. Але фахового рівня арбітрам не вистачило, а відтак і свисток пролунав до закінчення епізоду. Тобто гол за всіма в всьому світі прийнятими правилами зараховувати ніяк не мали права. Але тут вже совісті забракло, в Калуші свої правила. Цікаво, що після гри і версії навіть різні почути довелося. Один пан зафіксував взяття воріт, він же ж Нострадамус, знав, де опиниться м'яч через 5-6 секунд. А інший взагалі видав, та то з трибун свисток пролунав. Ну, кіно і годі. Ще до перерви гості могли знову вийти вперед, і початок другого тайму знову був за Ятраню. Він пройшов цей другий тайм надемоційно і мов у калейдоскопі подій. Не встигла секундна стрілка хронометра зробити один повний оберт, як воротар господарів зробила сейв, парирувавши удар з Карені. На цій же першій хвилині Музика Вікторія спрямує м'яча в ворота. Він влучає внутрішню рамку воріт, на якій кріпиться сітка, тобто глибоко в самих воротах, майже метр. Відлітає в поле, гравці гостей вітають один одного з успіхом, ми радіємо.
Але арбітри не фіксують взяття воріт. То у нас зі звуком щось, то тепер щось із зором. На 36-й хвилині Боярова завдала гарматного удару зі штрафного, і м'яч летів в ворота. Гості таки повели в рахунку 2-1. Тут уже ні німий, ні сліпий відмінити гол не могли. Господарі все ж ніяк не влаштовували, і вони ще більше пішли вперед, а у Ятрані стали з'являтися шанси на контратаках. Мали надчудові моменти, але не реалізували. Натомість, як кажуть у футболі, отримали два м'ячі у власні ворота, а за 2 секунди підсумковий рахунок становився 4-2 на користь «Нафтохіміка» вкупі з місцевими арбітрами. Наша команда нічим не поступилась господарям, було б дуже прикро поступитись по такій грі самим. Але відверто несправедливі рішення арбітрів вплинули на результат і лише розізлили Ятрань. 17 березня в Умані відбудеться друга серія півфінального протистояння о 10:00, і Ятрань аж зовсім не збирається гостинно пропускати до фіналу «Нафтохімік», який за останній рік скільки насолив уманчанкам. Ще якби арбітри не були такими німими і підсліпкуватими. Запрошую вас 17 березня о 10:00 до педуніверситету нового корпусу, спортзал «Підтримка», ваша підтримка. Ну і маленька статистична довідка, щоб не думали, що я щось придумав. Перегорнувши протоколи минулорічного чемпіонату України з футболу, відмітив цікавий факт. Всього в чемпіонаті України за весь чемпіонат було 3 вилучення. За дивним збігом обставин всі три трапилися епізоди в Калуші і вилучали з поля гравчинь команд гостей. Дивний збіг, що й годі. І так співпало, що і пенальті «Нафтохімік» пробив в чемпіонаті найбільше за всі інші команди. Ну, арбітри то німі, то сліпі. Наближається до завершення міжсезоння і в районному чемпіонаті. Після жіночого свята, орієнтовно 14 березня, відбудеться організаційна нарада представників команд. Там і будуть окреслені контури сезону 2012. А вам поки що перелік команд, що повідомили свої наміри про участь в змаганнях під егідою районної федерації футболу. Якщо когось забули або хтось ще не об'явився, ще є маленький час. Отож, в титрах перелік 18 команд, які вже продекларували свої наміри. Ще остаточно не приділилися в Старих Бабанах і Рижівці, тобто команд буде порядка 20. І наостанок хотілося б сказати, що найближчим часом за 2 неділі вийде ще книжка. Аналогів такої в уманському спорті ще не було. Значить, футбол Уманщини 2011. Слідкуйте за новинами на сайті, а також в сайті. Бажаючи придбати цю книжку, мають собі вже виношувати такі наміри. Там повністю відображено минулий сезон від всіх матчів чемпіонату області до кожного матчу чемпіонату району. Всі згадані, ніхто не забутий. Відповідно, 80 сторінок цікавої інформації. Книга буде видана обмеженим тиражем і тільки цей тираж визначиться тими, хто виявить бажання придбати. В вільному продажу книжки не буде. Отож, майте на увазі. На цьому я з вами прощаюся. За тиждень зустрінемося.
І наостанок ще важливе оголошення для фанатів, уболівальників футболу. Ну, багато хто цікавиться не лише районним або обласним футболом. Дехто ще дивиться Єврокубки, Металіст, Київське Динамо, Шахтар. Ну, в даному випадку залишився один Металіст. Ну і тут трапляються певні накладки, і багато вболівальників винить цьому хто телекомпанію «Умань», хто оператора ТІМ кабельної мережі. Справа в тому, що ТІМ, оператор кабельного телебачення, пропонує вам вихід, щоб не було цих накладок, коли на каналі 2+2, ви розумієте, що з 19:00 ефірний час телекомпанії «Умань», інколи це накладається на футбольні поєдинки тої ж самої Ліги Європи, і відповідно деколи виникають незручності. Ну і Ліга Чемпіонів інколи страждає, якщо матч в цей час відбувається. Так от, можете звернутися до ТІМу, тобто до оператора кабельної мережі, у них є цікава пропозиція для вас. В пакеті, який вони пропонують до ваших послуг, є два варіанти каналу 2+2. Один, власне, скажімо так, де канал лише 2+2, і другий канал, в якому з 19 години відведено ефірний час для нашої телекомпанії. Тобто можете звернутися туди і отримати те, що ви хочете, якщо ви вважаєте, що маєте намір дивитися футбол, ну, чи не цілодобово. На цьому, власне, і все оголошення. Буду всі задоволені.